Вже втретє замовили цей тюль і знову очікуємо його з Туреччини. І не тільки ми, а й наші замовники також. Нам знову його не вистачило. З останніх відрізків, які у нас були, ми ще пошили одне замовлення. Зараз вам покажу цей тюль. Дуже розкішно виглядає на віконечку. Тюль з три де вишивкою, бамбукова основа. Бамбук — це є нове покоління льону. Хочу вам показати, як буде виглядати цей тюль. Так, зараз... Ой, ну це, звичайно, залишок той, що ми відправляємо замовникам. Відрізний залишок тюлі. Ось, тюль ми пошили в бантову складку по малюнку. Дуже гарно виглядає на віконечку, оскільки кожна короночка виділена, кожна корона рівненько, гарненько лягає на вікні. Тюль з три де вишивкою має ось таку намистинку. В центрі намистинка прошита наскрізь, тобто після прання вона не відпаде. Бархатна вставочка. І також бархатна вставочка є внизу. От як гарно оздоблений низ. Тюль іде, бачите, така нашита, масивна. Тобто не просто вишивка, а нашита. Бамбукова основа – це є нове покоління льону. Її не потрібно прасувати після прання, вона не боїться сонечка та фізичних пошкоджень. А тому рекомендую всім придивитися, прицінитися і робити ваші замовлення. Ми вже приймаємо замовлення на той тюль, який вже до нас от-от приїде. Є в нас також в наявності і в кольорі айворі, а також у айворі колір з золотистою вставочкою. Звертайтеся, я вам обов'язково поскидаю варіанти. Будемо підбирати той варіант, який потрібен саме вам. Пишіть мені на Viber, Telegram, а також телефонуйте.